Верховна Рада дозволила бронювати чоловіків, у яких є порушення правил військового обліку на критично важливих підприємствах. Дивіться, друзі мої, суть полягає в тому, що підлягають бронювання на критично важливих підприємствах, установах організації військовозобов'язані особи, у яких відсутні або оформлені неналежним чином військово-облікові документи, не перебувають на військовому обліку, які не уточнили персональні дані, або ж які перебувають в розшуку за порушення правил військового обліку законодавства про мобілізацію. При цьому вони можуть бути заброньовані незалежно від кількості заброньованих на цьому підприємстві, установі на строк, що не може перевищувати сорок п'ять календарних днів з укладення трудового договору, і таке бронювання військовозобов'язаному працівнику надається не більше одного разу на календарний вік, календарний рік. Також треба зазначити, що і саме які підприємства. Значить, друзі, загалом то мова йшла про підприємства, які мають оборонне значення, але я так розумію, що будуть надавати дозвіл і іншим підприємствам, але ті, які є, ну так, дуже важливо критичними для нашої обороноздатності країни. Тому, друзі, майте на увазі, питайте у ваших роботодавців, чи зможуть вони вас забронювати при наліччі у вас порушення правил військового обліку, чи їм це дозволять. Пробуємо, пробуємо, бронюємося.